У вересні далекого тисяча дев'ятсот вісімдесятого через зйомки фільму «Рідня» увесь Дніпропетровськ був схвильований. Зйомки проходили в двох міських парках Чкалова і Шевченка, на проспекті Кірова, в ресторані «Маяк» та «Рассвет». Однією з основних зйомочних локацій була залізнична станція Дніпропетровськ-Південний, в народі Південний вокзал. Історія Південного вокзалу датується тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятим роком. У Мандриківському районі міста, де раніше розташовувався стихійний ринок, була побудована нова залізнична станція, яку назвали Лоцманською. За сорок шість років на її місці відкрили залізничну станцію Дніпропетровськ-Південний, яку урочисто запустили першого липня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року. За ідеєю, Південний мав стати другим за важливістю залізничним вокзалом Дніпра. На старті запуску так і було. Були сформовані потяги, які прямували в основному південно-західними напрямками. У вісімдесяті роки міська влада Дніпропетровська мала плани на виведення до вокзалу лінії наземного метро, причому з перспективами на наступні роки. Це був задум запуску кільцевого залізничного маршруту, який міг би охоплювати усе місто. Розташування Дніпропетровська Південного відіграло ключову роль у занепаді залізничного вокзалу. З одного боку тут високий обрив, а з іншого – великий густонаселений схил. Всі ці несприятливі умови вплинули на загальний розвиток вокзалу. Він ніби завмер у часі. В дві тисячі сімнадцятому році Дніпропетровськ Південний було перейменовано на станцію Дніпро-Лоцманська.